Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 14 по 20 жовтня. І почнемо ми з близнюків. Давайте подивимось, що буде відбуватися у близнюків з 14 по 20 жовтня. На цьому тижні порада від карт. Не все треба розповідати. Якусь інформацію ви повинні тримати при собі. Якщо ви захочете з кимось поділитися якоюсь там радісною подією своєю, чимось чи розказати, що ви переможець, що ви тріумфатор, що у вас все виходить, то знайте, треба казати не усе і не усім. На жаль, не усі можуть радіти вашим перемогам. А на цьому тижні ви переможець. У вас все вдається. Але не треба розповідати усю інформацію. Ви можете сказати частково щось. І тим людям, яким ви дійсно можете довірити, які ви точно впевнені в тому, що вони вам не будуть заздрити вашим оцим перемогам. Бо ви йдете на цьому тижні переможцем. Я вам бажаю, від всього серця бажаю, щоб біля вас були лише ті люди, які зможуть з вами розділити оцей тріумф, оцю перемогу. Щиро за вас бути радісними разом з вами. Я бажаю вам щирості ваших друзів. Я бажаю, щоб ви були не лише на цьому тижні переможцями, тріумфатором, а й по життю. Давайте подивимось, що буде відбуватися у Терезів на цьому тижні. До речі, на цьому тижні у моїх любів Терезів день народження. Це таке чудове свято. Я вітаю вас з вашим днем. Нехай Янгол-охоронець буде завжди з вами. Нехай доля відкриє вам, подарує саме найкращі події. Нехай всі двері відчиняються, нехай дорога буде легкою. А давайте подивимось, що буде підказкою від карт моїм любим Терезам. На цьому тижні вам прийдеться робити вибір. Вибір, мабуть, такий нелегкий. Щось, ситуація така, знаєте, вже достигла свого піку. Тобто далі відкладати вже буде важко. Ситуацію треба буде якось вирішити на цьому тижні. Захочеться, мабуть, не просто сказати, прокричати про щось. Але ви не будете, на жаль, мати такої можливості. У вас, якщо це по роботі, то ви, наприклад, робітник середньої ланки, а вам треба щось сказати своєму керівництву. Ви розумієте, що ви праві, але у вас не буде такої можливості. Цей тиждень для вас буде не дуже легким, тому що завжди хочеться сказати, хочеться донести свою правду. На жаль, трохи не буде можливості це зробити. Тому зосередьтеся на тому, що буде вибір, буде складно обирати. Ось така ситуація, де не все погано, але ви стоїте біля трьох доріг, і треба обрати одну правильну дорогу. Я вам бажаю, щоб ви, мої любі, люди такі, які вміють все на вагах так важити, щоб ви правильно змогли оцінити переваги одного або іншого, і щоб той вибір, який ви зробите, він був насправді правильним. Перш за все, для вас добрим. Нехай цей вибір відкриє для вас нові можливості. Нехай оця складна ситуація, що на сьогодні, вона таки залишиться на тому перехресті, а ви будете йти своєю дорогою, яка з вузенької такої тропки перетвориться в широку дорогу, де у вас буде багато можливостей. І нехай все у вас виходить, і у вас обов'язково все вийде. Я вам щиро цього бажаю.
А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 14 по 20 жовтня для Водолія. Давайте дивитися. Цей тиждень для вас буде доленосним. У вас випадає ось така карта. Карта фортуни. Я вам бажаю, щоб фортуна була на вашому боці. Це старший аркан каже про щось таке не повсякденні, а про щось таке судьбоносне, щось таке, якісь глобальні зміни в вашій долі, в вашому житті. Можливо, вам захочеться вийти або з тих відносин, що у вас зараз, або вийти з тієї роботи, на якій ви зараз. Тобто вийти звідтіля, де ви бачите, що ви ось тут, у цій точці, не знаходите більш для себе нічого. Ви розумієте, що далі, ну, воно якось буде, але якось вас не влаштовує. Треба, щоб в кожному житті було життя. І та ситуація, яка у вас є на зараз, вам захочеться з неї вийти. Але вихід, можливо, для вас Ви така водолій з виду, начебто така дуже спокійна, така беземоційна людина. Але насправді там буря емоцій. Ви не показуєте їх, але в вас вони всередині. І оцей вихід може комусь здаватися, ну, таким легким, але в душі ви дуже сильно за це можете переживати. Може здаватися, що ви так легко виходите, уходите, виходите, можливо, зі стосунків якихось. Можуть оточуючим показатися, що ви це робите з легкістю. Але для вас це дуже важко. Тому я бажаю, щоб оця карта змін, карта фортуни була на вашому боці. І яке б ви рішення не прийняли на цьому тижні, то фортуна хай вас веде по життю. Не тільки на цьому тижні, а нехай вона завжди вам посміхається. Я вам бажаю оптимізму, я вам бажаю сил, сміливості і усім знакам я бажаю мирного неба, щасливої долі. Нехай ярко світить сонце, будьте під захистом і нехай все у вас вдається.